Всім привіт! Ви дивитесь розпаковку паперових сюрпризів українською, і сьогодні у нас чергове нове відео і чергова нова колекція. А, сьогоднішня наша новиночка – це колекція запальнички. Пакетики, як ви бачите, тут а, такі доволі простенькі, вони всі однакові, просто різний колір. Все це через те, що я максимально багато часу і уваги приділяю саме сюрпризикам, тому що всередині пакетиків, а на пакетиків не лишається майже ніякого часу, бо я хочу, щоб відео мої виходили як-не-як регулярно, з певною періодичністю. Тому, поки в мене навчання, поки немає канікул, я вимушена жертвувати пакетиками. Сподіваюсь, в майбутньому я зможу виділити більше часу на сюрпризи, так, щоб це не шкодило моєму навчанню також, а щоб пакетики теж виглядали гарно і оригінально, хоча, як на мене, вони досить гарні. Інші колекції мають бути для вас вже знайомі, і ну, скоріше обирати наші пакетики. Давайте одразу візьмемо пакетик з новинки. А, навіть не знаю, як її взяти, перемішаємо їх зараз, і я, не дивлячись, беру жовтий, якраз той, що лежав зверху. Сьогодні ми, на жаль, завершуємо колекцію чобітки. Насправді сумно, бо вона мені подобалась. Далі табалапки. Візьмемо сьогодні чорну. Наші карти. Я думала насправді взяти сьогодні обидві, але зараз передумала і сьогодні візьмемо ось цю, та яка гарніша. А цю залишаємо на наступний раз, і в наступному відео ми вже завершимо нашу колекцію карти. Чашечки лишилось всього дві чашки. В наступному відео у нас завершиться аж дві колекції. Ні, я передумала. Давайте сьогодні відкриємо дві карти. А, і чашечку. Давайте ось цю. Цю гарнішу лишимо на наступний раз. Наші подаруночки до Дня всіх закоханих. А давайте сьогодні візьмемо, до прикладу, ось цей пакетик.
з м'ячиками. Далі наша паперова косметика. І сьогодні давайте візьмемо ось цей пакетик, він найбільш такий об'ємний. І якраз візьмемо його. Моя, напевно, улюблена колекція дзеркальця. А коли вона завершиться, я сто відсотків зроблю другу частину. Її було неймовірно класно і приємно малювати, хоча й насправді довго, але все одно вона мені дуже подобається. І сьогодні пропоную взяти ось цей пакетик. І наступна наша колекція, новинка з минулого відео, ліжечка. А візьмемо, давайте сьогодні ось це зелене ліжко. Через технічні шоколадки дозаписую я це відео вже зранку, починала я записувати його ввечері. <laughs> Мені дуже не подобаються ось ці тіні, але якщо я вимкну своє штучне освітлення, все виглядатиме приблизно ось так. Тому дуже вибачаюсь за ці тіні, але... О, а якщо я... Тіні все одно є, на жаль, це єдиний варіант. А, пропоную зараз одразу завершити нашу колекцію в старому каталозі, наші карти. Так, ось ці перчики я хочу приклеїти ось сюди, тому почнемо з них. Почнемо розпаковку. Дуже сильно перепрошую, якщо ви чуєте сторонні звуки. Зазвичай відео записую ввечері, коли вже всі сплять, саме тому цих звуків не чутно. Зараз ранок, відповідно, всі не сплять. І тут у нас карта з табалапкою. Така прикольна. І, а де? Ага, ось. Ось наша інша карта. І тут у нас, звісно ж, хтось з Hello Kitty. Пропоную спочатку приклеїти пакетик і потім вже наші сюрпризики. Так. Тією стороною. Так. Ось. І наші пакетики, ой, сюрпризики. Так, ось цього когось з Hello Kitty сюди. І нашу табалапку сюди.
А ось вже і наш новий каталог. Пропоную відкрити на рандомній сторіночці. Це в нас косметика. Боксик з косметикою. Ось цей пакетик, я знаю, до речі, що тут. І мені дуже подобається те, що я тут зробила. І це в нас палетка тіней, яка ось так відкривається. Тут дзеркало, самі тіні. Палетка виглядає ось так. І палетку... <gasps> Я хотіла її ось так приклеїти. Окей, приклею ось сюди. <laughs> Буквально в минулому відео ми розпакували пакетик з ось цими рум'янами. І я приклеїла їх сюди, геть забувши, що тут хотіла, щоб була палетка. Ось так. А тепер пропоную йти ось так. Чобітки. Останній наш чобіток на першу сторіночку. І це чобіток з лапками. Подивіться, які вони прикольні. Я дуже старалась, коли їх малювала насправді. І їх краще було б, напевно, сюди, але тут вже зайнято, тож приклеїмо сюди. Ідемо далі. Це чашечки, лишились номер один і номер вісім, якраз перша і остання. Номер один, перша. Так. І наша прикраса для цієї чашечки — це така коровка, корівка, яка спить. Ось так чи ось так. Давайте ось так приклеїмо.
Ці маленькі сюрпризики, вони дуже гарні, але їх дуже незручно малювати, а особливо вирізати. Так, є. Далі в нас табалапки. Лишилось три штучки. О, номер один. І тут у нас ось така лапка з квіточками, подарунками і баночками з сердечками до чотирнадцятого лютого. Є. Косметику ми вже відкрили. А тепер саме подарунки до чотирнадцятого лютого. О, номер чотири. Це подаруночок для неї. Це такий плюшевий ведмедик. І ми зібрали пару подарунків. Нарешті вона йому дарує подушку, а він їй дарує плюшевого ведмедика. Так. Ось так. Ми зібрали першу пару подаруночків і переходимо до наступної колекції. Це наші дзеркальця, але давайте зараз відкриємо ліжечка. Номер шість. Так. І тут у нас постільна білизна з такими милими жабками. Насправді дуже просто, але доволі гарно. Мені дуже подобається. І ну, ми швидше приклеювати. Є. Йдемо назад до дзеркалиць. Номер вісім. Ось тут. Приклеїмо.
Є. Так. І так, тут у нас прикраса на дзеркальце, це такий грибочок. А це дивиться в це дзеркальце хом'ячок з перчиком на голові і з перчиком біля себе. Як на мене, він дуже милий. Приклеїмо спочатку наш грибочок. Оп. І хом'ячок. Готово. І переходимо тепер до нашої новинки. Ось так виглядає сторіночка. Вона всього одна. Ось так, пакетик. І тут у нас запальничка під номером чотири. Подивіться, який в неї гарний дизайн. Я дуже старалась, коли малювала. Сюди. Ну, а на цьому все. Далі колекції в мене вже немає, але я дуже скоро буду це виправляти. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар та підпишіться, а також подивіться ось це відео, можливо, воно теж вам сподобається. Я прощаюсь з вами, сподіваюся, що ненадовго. Па-па!